Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Продавець її оцінив в п'ятдесят центів. Йшла вона двадцять днів до мене. Ось у такій упаковці вона була. Дуже ненадійно запакована. Ніяких кульочків захисних з похірцями і нічого тому подібного. Це є кнопка швидкого доступу для смартфонів, яка вставляється в роз'єм три і п'ять. Хто не знає, це є роз'єм для навушників. Ось так вона виглядає. Зверху тут є кнопка сама. Вставляється в роз'єм, її майже не видно. Якщо телефон без чохла, по суті не дуже виступає. Додатково для того, щоб кнопка працювала, потрібно додатково скачати програму з Play Market, яка називається Click. Ссылку я кинув в описі. І так попробуємо, що вона вміє. Як бачимо, можна запрограмувати кнопку на чотири режими, тобто при нажиманні одного разу цієї кнопки, двойне нажимання, тройне і затяжне нажимання цієї кнопки. Відповідно, тут вказано, за що буде відображати, відповідати кожне з цих нажимань. Змінити можна буде на ось такі параметри, тобто можна запрограмувати відповідне нажимання кнопки на статус бар, це, тобто це буде ось таке меню відображатися, загальні настройки, це китайський якийсь додаток, незрозумілий для мене, це ліхтарик, відкривання додатків. По суті, майже всі додатки, які є, можна буде відкривати з допомогою цієї кнопки. Кнопка ес о ес, тобто відправка ес ем ес на вказаний вами номер з вашим розташуванням, тобто з вашими координатами. Кнопка Home, локація, камера і дзвінок на вказаний вами номер, на записник Evernote і на диктофон. Можна настроїти, щоб телефон працював, верніше розпізнавав кнопку при заблокованому телефоні. Також можна відключити цю настройку. Ось такі загальні настройки цього телефону. До прикладу, зараз перевіримо двойне нажимання і тройне, на яких мають відобразитися камера і ліхтарик. Нажимання кнопок відображається разом з вібрацією. Зараз повинна включитися камера. Телефон трошки підтуплює, це не із-за кнопки. Камера є, тройне нажимання. Ліхтарик працює. Як бачимо, в статус барі відображається, що кнопка підключена і меню працює. І так, кому сподобалося дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ссылку на товар я поставлю внизу в описі. Всім пока, до нових зустрічей.